Ірина, втомлена від міської метушні, вирішила переїхати до старого будинку за Новобузькою громадою. Будинок був похмурий, з високими вікнами та дивною архітектурою, ніби зійшов зі сторінок готичного роману. Місцеві жителі шепотілися про його недобру славу, але Ірина, жінка практична, не звертала уваги на забобони. Її приваблювала тиша, великий сад та можливість усамітнитися. Особливе враження на неї справила спальня на другому поверсі. У ній стояло величезне старовинне дзеркало у масивній різьбленій рамі. Його поверхня була вкрита ледь помітними тріщинами, а срібна амальгама місцями потьмяніла. Дзеркало відображало кімнату під дещо викривленим кутом, ніби дивилося на світ по-іншому. Першої ж ночі Ірині наснився дивний сон. Вона бачила себе в незнайомій кімнаті, схожій на її нову спальню, але обставленій ще старішими меблями. У дзеркалі вона побачила не своє відображення, а обличчя незнайомої жінки з довгим темним волоссям і сумними очима. Прокинувшись, Ірина відчула незрозумілу тривогу, але списала все на втому від переїзду. Проте з кожною ніччю сни ставали дедалі яскравішими та тривожнішими. Жінка в дзеркалі намагалася щось їй сказати, її губи ворушилися, але звуку не було. Іноді Ірині здавалося, що вона бачить рух у дзеркалі навіть тоді, коли сама стояла нерухомо. Вдень у будинку також почали відбуватися дивні речі. Ірина чула тихий шепіт, що долинав ніби з-за дзеркала. Предмети іноді опинялися не на своїх місцях. Одного разу вона знайшла свою улюблену книгу, яку точно залишила на столі, на підлозі перед дзеркалом. Одержима незрозумілим страхом і цікавістю, Ірина почала вивчати історію будинку. Вона дізналася, що колись тут жила молода жінка на ім'я Олена, яка трагічно померла за нез'ясованих обставин. Її кімната була саме тією спальнею на другому поверсі, а дзеркало було її улюбленим предметом. З того часу паранормальні явища посилилися. Ірина почала бачити відображення Олени в дзеркалі навіть удень. Привид мовчки спостерігав за нею, його сумні очі ніби благали про допомогу. Шепіт став гучнішим і виразнішим. Ірина почала розрізняти окремі слова: «Замкнено, не можу вийти, допоможи мені». Одного вечора, стоячи перед дзеркалом, Ірина наважилася заговорити з привидом. «Хто ти? Що тобі потрібно?»
Прошепотіла вона, дивлячись у сумні очі Олени. У відповідь дзеркальна поверхня затяглася легкою імлою, і на ній з'явилися криві літери, що склалися в одне слово. За дзеркалом. Ірина здригнулася. Невже існує якийсь інший світ за цією холодною поверхнею? Невже Олена там у пастці? Наступного дня Ірина уважно оглянула дзеркало. Вона помітила, що в одному з кутів рами є ледь помітна тріщина. Придивившись, вона побачила, що за тріщиною ховається невеликий механізм, схожий на потайний замок. З великими зусиллями Ірині вдалося відкрити потайний механізм. Одна з різьблених деталей рами від'їхала вбік, відкриваючи невелику нішу. У ній лежав старий пожовклий лист, складений учетверо. Розгорнувши його, Ірина прочитала написані тремтячою рукою рядки. Це був лист Олени до її коханого, в якому вона розповідала про свій страх перед кимось, хто хоче їй нашкодити, і про свій намір сховатися у задзеркаллі. Так вона називала таємну нішу за дзеркалом, куди можна було потрапити, розібравши частину рами. Олена писала, що зачинить механізм зсередини і буде чекати на його повернення. Але він так і не повернувся. Ірина з жахом усвідомила, що Олена не була привидом у звичному розумінні. Її душа не могла знайти спокою, застрягши між світами через трагічну помилку. Вона замкнула себе в пастці, думаючи про порятунок. Тієї ж ночі Ірина знову стала перед дзеркалом. «Олено, я знаю, де ти», – тихо сказала вона, дивлячись на сумне відображення. «Я допоможу тобі». Вона знову відкрила потайну нішу за дзеркалом, у повітрі відчутно похолодніло. З дзеркальної глибини долинув слабкий шепіт, сповнений надії. Ірина простягнула руку до дзеркала, до того місця, де, як вона відчувала, знаходилася Олена. Її пальці торкнулися холодної поверхні, і раптом вона відчула легкий дотик у відповідь. У кімнаті запанувала напружена тиша. Потім з дзеркала повільно почало виходити ледь помітне мерехтливе світло. Воно набувало форми жіночої постаті, тієї самої Олени, яку Ірина бачила у своїх снах та відображеннях. Привид Олени дивився на Ірину з безмежною вдячністю. Її сумні очі тепер сяяли слабким світлом. Вона простягла руку і торкнулася руки Ірини. І в цей момент Ірина відчула легкий подих холоду, а потім незвичайне відчуття легкості та спокою. Привид Олени повільно розчинився в повітрі, зникаючи назавжди.
Дзеркало перестало відображати тривожні тіні, його поверхня стала чистою та спокійною. Шепіт у будинку зник. Ірина відчула полегшення. Вона допомогла нещасній душі знайти довгоочікуваний спокій, проте в її серці залишився гіркий осад. Вона так і не дізналася, що сталося з Оленою насправді, хто її налякав і чому її коханий так і не повернувся. Таємниця старого будинку назавжди залишилася нерозгаданою, а дзеркало – мовчазним свідком трагічної історії, що знайшла своє завершення завдяки доброті живої людини.